Так що, друзі, процес іде. Миємо свинку. Спочатку тепленькою водичкою і круговими рухами обібрали те все діло. Зараз це все замиваємо. Отак висмалена шкірочка. І зараз будемо спалювати мішечок. Так що, хто не дивився перше відео, маєте можливість угадати, яка вага кабанчика. Ну, а потім зайти на перше відео і подивитися, чи вгадали ви. Так що самі помилилися. Саме ближче був Назар. Я не очікував, але баба Надя сказала взагалі круту вагу, ну це було вже поза кадром. Було б, звісно, непогано, щоб була така свиня. От, ну а я не вгадав. Назарік ближче, Калюнчик трошки ближче. Ну а я саме далі. Так що замивається ще свинка. Посмалили. Не турбогорялочкою, горялочкою отакою. Бистро, чітко. А по розходу газу вже порівняли, приблизно все те саме. Тільки буває залежить від газу. А так, в принципі, від свині. Понятно, якщо свиней смалить там 120 кг, то їх більше посмалити. Якщо свиней смалить там, якщо прошла там була 200, ні, прошла була, не пам'ятаю, тоді ми важили 260. От. То якщо 150 і 260, то в принципі по-любому буде різниця. Тобто свині різні. Зараз перевертаємо свинку на другу сторону, смалимо підчеревинку і готуємось до таранчуку. Все, каляшка вкрив. І зараз буде каляшка смалив. А потім покажемо, яка вийде. Мішечок спалили і вийшла така у нас красота. І зараз на спинку будемо смалити підчеревинку. Що, Колян? Ще трішки, да? І будемо снідати. Так що все, положили свинку на спинку. Свинку на спинку. Коля хоче на лопа, да. То на 4 кості, а це на спинку. Зараз Калюнчик поп'є кави, каже, і працюємо далі. Смалимо почеревинку, знімаємо, сковорідку прогріваємо і працюємо далі.
Так, ну що, друзяки, прибула підчеревинка. На жаль, не зміг я розпочати важити, тому що зранку приїхали хлопці, брали в мене лафету військові. От, і трошки полялякав, і прийшов вже підчеревинка на столі. Так що будемо працювати по старій накатаній схемі. Свиночка доволі непогана. О, зараз подивимося, яка вона буде в розібраному вигляді. От. Вже сковорідочку поставив прогріватися. Зараз розбираємо підчеревинку. Хлопці розбирають далі свинку. Ну і працюємо далі. Так, настібаємо зараз трохи жирненького, бігеньки. Так, одрізаємо цю штучку, клац, клац. Одрізаємо цю штучку. Опа. Так. Хоп. О, всі вже тряпки порізав, то мене Надія Анатоліївна так, грудиночку цю передочок сюди, цю штучку сюди. Олеся Петрівна мені тряпочку якусь застелила. Трошки зачищаємо і зараз оці штучки нарізаємо. Так що, друзяки, в суботу в прямому ефірі буде у нас по-любому свіжина таранчук. Я думаю, сьогоднішньої сковорідки ми в баночки наберемо. Кошики від Лесі Петрівни, вони користуються спросом. Думаю, буде якийсь шматочок сальця. От. І буде все по феншую. Так, і ці бочки ми зараз відрізаємо. Таке сальце у нас боковушечки. Ну, доволі таке непогане. Ну, це свинка, на свинках менше сальце, ніж на кабанчиках. Але хороша свинка. Я думаю, що по м'ясу виход буде хороший. О, так що таке з прорізю, це не генеральське, а обичне сальце. Таке з мішковинкою, доволі непогане сальце. І відрізаємо цю матню, як на неї кажемо. От. Це теж ще шматочок на таранчук піде у нас. Це зачистимо. От, і ще бігенько треба нарізати, бо сковорідочка наша вже гаряча. От. От так, це сюди, це сюди. Ну, а ми ще оце чекаємо. Таке жирненьке. Так, тряпку заберу, бо поріжу зараз її. От, Олеся Петрівна по привичці застелила. Так, шматуємо таку жирненьку частинку, вона у нас наплавиться. Зараз потім трошки оцього м'ясця. Ну, а потім вже, коли Колюха принесе м'ясо, ми його заділаємо. Так що можна було б, звісно, зважити і порівняти по виходу, наскільки воно було б, ну, попали б ми на ту вагу. Ну, але реально немає часу, і для мене це не важливо. Тобто важлива є інша робота, от, яку не можна назвати роботою. От, і зараз також собираюся поїхати там забрати Тонну пшениці на помоклі. О. От, і також треба буде порозвозити ці всі моменти. От, сьогодні Леся Петрівна не снідає. Так що мені, в принципі, спішить нікуди, бо моя кохана сьогодні не буде їсти. Є на то причини. От. Так що це перший таранчук, що вона не буде його знімати пробу. Так що буду знімати пробу я. Так. Так, задачка наша якова. Ну, трошки якось косо боком одрізав. Зараз це все діло зачищаємо. Щось по рубриці "Свіжина Таранчук" писали мені там безкоштовна. Ну, я маю, чи кажу, "Свіжина Таранчук", безкоштовна реклама для конкурента. Людина одна написала, друга, але щось відео не скидають. Так що, друзяки, можливо, хтось розпочинає займатися переробкою або хоче сам реалізувати свою продукцію. Маєте можливість зняти відео, я виставлю в себе на Фейсбуці, на Тіктоці із вашими даними. За це нічого платити не треба. Бо хтось там каже: "Ой, Шелудько за донат робить рекламу". Ні. Безкоштовно, мені нічого від цього не треба. Тому що колись у моє время мені хтось допомагав у житті, мене так навчили. Я думаю, що це мене не напрягає зробити якусь рекламку чи розказати те, що я, наприклад, за всей весь період часу там свинарства. От люди до мене зараз телефонують, і я не навчаю, але розповідаю, як я робив, як у мене відбувалося, які були моменти. От. Є просто трошки невеличка практика. Так що нарізаємо зараз ще трошки оцеї штучки тако одріжемо. От, сковорідочка вже зашкварчала. Отакі два косиночки сюди одрізаємо, нарізаємо. От. Леся Петрівна не заходить, воно пахне, їсти не можна. І вона не хоче до мене йти. Ну реально пахне просто капець. Так що ще одна свинка, така як була, яку різав Коля ДХТ у Стаса. Що, Леся Петрівна? А здоровкатися будеш?
Добрий день. Я ж помахала.
Да. Пахне?
Пахне, не пойду.
Ну пойду, каже.
Пахне, ну пойду, каже.
А ти зрізав вже, да?
А?
Зрізав. Чуєш,
А, ширшим?
да, оце диви на три.
І це на 3, це на 3.
Да.
Все, я понял.
Бо зараз же все пішло на запікання, звісно, не сильно,
Да, вже люди готовляться до Пасхи.
але так треба. Може, їй, звісно, і не хватить потім. Ну, як буде, так і буде.
Так на 3 чи на 4? Да?
Ні, на три, на чотири це буде мало.
Хорошо.
Ну, якраз три це нормально.
Хорошо. Так що так. І зараз цибульку поріжемо, якраз хлопці розберуть свинку і будемо працювати далі. Роботи вагон. Нічого, зробимо. Все поробиться. Так що так мене хоч видно. То я думаю, должно бути видно. А ну зараз гляну, бо поставив цього. А, нормасик, нормасик видно. От, ми зараз розрізаємо підчеревинку. От. Так, ложечка у нас вже є. Це Леся Петрівна така люба. Отаке прижарене, свіженьке. До пальчика в сіль клас. А, це просто сила. Так, і тепер сказала різати на 3. Раз. Такими шматками. І два. Так що цей раз почеревину ріжемо не по стандарту. І оці крайочки я обрізаю, вірніше, серединку. Жирненьку. І забираємо її. На почеревинку викладаємо. Так, цей раз, бачите, Леся Петрівна дала команду по-іншому. Так, і теж з цієї сторони ми тако відрізаємо і викладаємо. Ова! Так, і тут так само. Оце передок він жирнішенький. Серединка, звісно, взагалі бомбайловська. Отак, оп. І хай охолоджується. Потім, так, тут можна сразу отако обрізати. Клас. На кабанчиках класно, там нема такої штуки. Там усе йде з прослоєчкою. Так, це сюди. Це положимо сюди.
Так. І розрізаємо далі оцю штуку. Раз. Ну, сказала, бачите, такими кусками. Така хороша, така. Оба! Тому що люди беруть на запікання. Вона ще захолоне, ми її потім підкидаємо на кучку. О, це сальце зараз забираємо, сразу присолюємо. Для когось дивно, що присолюємо. Ну, але я думаю, що це нормально. Так, оце сальце забираємо. Оп. Оп. Ну, а зараз, поки в мене є хвилинка, маю можливість з'їсти кусок таранчука і нарізати цибулі.
Ну,
А, що, подразнить тебе трохи, а?
звісно,
Я вже навіть один кусок з'їв. Ну реально добрішого немає, як це зразу з сковороди. Реально добренне. Гаряче сирим не буває. Ну хтось любить.
салко не присолив мене?
Ні. Тебе я зайнятий. Знімаю пробу.
Да, давай.
Ну.
Придеться мені вечором сидіти тоді віддільно жарити. Сало.
Що ж цибулі багато.
Багато?
Багато цибулі.
Кидай, цибулю
Так.
Але все одно саме добре, це коли от тільки вона обжарилася. Мені вже з цибулею, як воно підтушиться, не таке.
Ні, таке да, саме класне. Так що хлопці вже привезли м'ясо. Зараз привезуть сало і буде Колюха працювати. Щось там у нього ще один сьогодні забій десь должен бути. Ну, до нього щось каже, ще не дзвонять, то може і не буду різати. От. І такими крупненькими кусочками. Що пахне, а? А Петровна моя сход.
Іду до Колі.
Піди до Колі, піди. Ну, то кусок воно почеревини остав. Одріж кусок десь откудась. Що, назад тяне, а?
Я думаю, може, взагалі кофе попити.
Кофе?
Ще поки можна вже душу посижу попити. А мого телефона тут нема?
Я не бачу.
Де ж його діла?
Не знаю, Леся Петровна, не знаю. От така. А ще одненьку вріжемо.
Оу.
Так ти, може, Колі не будеш вести чи будеш?
Буду, наверное. А що, на БЗК надо?
Ні-ні.
Я на все.
Я просто думаю, якщо будеш вести, то по путі на нову почту, щоб тобі вперед не мотався.
Ні, ну буду по-любому її вести. Так що сьогодні, бачите, друзі, порізали нестандартно почеревину. О, і в мене сьогодні, бачите, доступ до сковороди. Сьогодні я маю право знімати пробу, аж очки запотіли. Ах. Ще один.
Всі запотіли, да?
Аж очки запотіли, так. Да. Без хліба, сало без.
Це я принесла.
А?
Я принесла собі.
Та він мені не треба.
А надо зустрітися, там не холодильник.
Просто чинчинарем. Я вам просто не можу передати цей весь процес. Оцей кайф. Просто кайф. Так що, друзі, все, працюємо далі. Зараз вже хлопці привезли сало. Я зараз піду стібану кусок м'яса і буду різати сало, а потім вже далі заснімемо. Так що, друзі, процес іде. Це просто капець. Сковорідочка жиру натопилася, шкварчить. Зараз будемо додавати ще трохи м'яска сюди. От, салко якраз буде ще топитися далі. Свинка топкенька, капець. Ось все підготовив трошечки м'яска. Зараз додаємо. І я піду поріжу салко. І розбираю м'яско, потім продемонструю. Розказую, я з паузи не зняв. Так що да, Калюха вже на другу галяшку відрізав, ножа отжав у Шелудька. Осака хамону купили на Фейсбуці. Не за рекламу, а так купили. О, кажу, ми не будемо там нічого казати поганого, якщо він буде хороший. Якщо буде поганий, то буде поганий, але реально класний. Ножик один і другий. Калюха прийшов і каже, а дай мені ножа. Ти ж сам сказав, що я буду в тебе тільки ним викатувати. Я кажу, прокат 200 гривень, а він каже, ну тоді я буду своїм. Я кажу, ладно, ладно, бери. Дивіться, як шпандьора, да? Це вже скільки ми три свині на йому розібрали? Да, трохи є. Все, пішов я, бо він з цим ножом таке робить, що це просто капець. І я потім, бляха, не встиг нічого зробити. Так що, друзі, процес іде. Ще трошки будемо домовляти цибульку. Тут у нас вже лежать два задочка, зараз бігенько розбираю, розкладаю, потім все вам продемонструю і покажу. Так що, друзі, така вже красота. Загрузив цибульку. Тут у нас все булькотить, шваркотить. Тут я вже розібрав отакі задочки у нас лежать. Печеревинку підкидав, вже охололо і такі лопаточки. О, зараз дорізаю сало, сюди ложимо биточок з антрикотами. От, і Робимо, звітуємося. От. І на цьому будемо завершувати, будемо снідати з Калюхою Таранчук. Ну що, друзі, усьо, де помідори, де помідори? На городі піди вирви, Коля. Де? Ну, звісно, піди. Не знаю, то до Лесі Петрівни сходи. Так що Калюха вже буде снідати, хліб знайшов, Таранчук вже готов. Так що, друзяки, все вже на столі. Ну, доволі така непогана свинка, да? Так що 200-кілограмова свинка закриває фактично повністю стіл. Значить, треба що? Щоб була свиня така кілограм 250, як баба казала. 250 якраз чітко. Чого тримаємо довше свиней? Наче невигодно з одної сторони, а з другої сторони вигодно, тому що сало товарне. І яке у нас сало? Опача. Ось таке у нас сальце з мішковинкою, аж порепалося. Не знаю, там видно, не видно. На два, на три пальці. Ну, це саме товще. Це у нас передочки, то задочки, а це бочочки. Так що така красота. Так що, Коля, нема на городі помідорів, каже, не знайшов. Так що смачного каляну. А ми на цій солодкій ноті завершуємо наш відосик. Всім, друзяки, миру, здоров'я і добра. І в Шелудька знову свіжина. І дякуємо нашим захисникам за те, що маємо таку можливість. І ждемо Колечку знову в гості. Да? Коли мама Леся казала?
2 квітня.
2 квітня. Так що 2 квітня, брехня всесвітня, Коля буде у нас. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.